Всім привіт! Привезли до мене ось такий передній ведучий міст трактора Т сорок. Точніше, одна його половина. Проблема: відламало ось цей шкворень. Бачимо, це не від його, це з іншого трактора. Те, той, що відламало, його немає. Сказали, потрібно щось зробити, відреставрувати. Як можна дешевше, як можна швидше. І привезли ось такий інший шкворень бушний, привезли два точніше. Ось ще один. Сказав на вибір, вибрати який кращий. Ну, але на них двох є вже вироботка. Прийдеться наварювати, обточувати. Сюди має вставлятися він без люфтів. Зараз воно тут шатається. Є вироботка, колеса, казав, стояли криво. Розвал був неправильний. Це все діло потрібно відрізати, вирівняти, вирівняти ось цю площину. Цю частину потрібно торцанути, зняти фаску і приварити. Але перш потрібно зробити ось це, наварити, обточити, підігнати сюди, а потім будемо займатися із цією частиною. Погнали! Відрізав я оцю частинку, яка відламалася. Ось так по кругу вона була приварена. Ця частина для центрації в цей отвір входить. Тут потрібно буде зачистити все, щоб приварюватися. Цей шкворень я наварив і зараз обточую. Ось в такому він зараз стані. Обточую до розміру, щоб він підходив ось в цю втулку. Розмір шістдесят міліметрів, навіть трошки більше. Сказали робити шістдесят, щоб був трошки люфт, щоб не було затуго. Зараз обточуємо далі. Ось так шкворень проточив. Все по розміру. Навіть вийшло не шістдесят, а трошки менше. Десь п'ятдесят дев'ять і вісім.
бо не хотіло заходити ось в цю втулку. Можливо, вона теж зношена трошки. Але зараз все гарно виглядає ось так. Приварено на місце. Ось тут воно відцентрувалося. Такий отвір є ще один. І на цьому шкворні ось такий виступ. Там він був трошки менший, його теж наварив, підігнав, щоб воно плотно знайшло своє місце. Ось так воно наварилося. І зараз спробую накласти ось цю втулку. Однією рукою не зовсім зручно, не можу показати, як накладається, але бачимо, як воно стоїть на місці, повертається. Люфта майже немає. Рукою відчувається, візуально не видно. Провертається легко. Даже, можливо, вийде мене зараз зняти. Бачимо, починає зніматися. Воно тяжке і ще плюс трошки плотновато. Ось. О. Бачимо, ось так воно виглядає. Не знаю, що то за ремонт. Мені воно не зовсім все подобається. Якось так ненадійно. Тримається на сварці до чугуна. Але каже, це так само по заводському. Я перший раз таке бачу, не знаю, чи це правильно, чи ні, але бажання клієнта закон. Як сказали, так і зробив. Пишіть в коментарях, хтось так робив чи ні, буде ходити чи не буде. До нових зустрічей!